Отже, друзі, сьогодні зроблю те, чого не робила вже років, напевно, п'ять. Колись дуже-дуже давно, ви вже не знайдете цих відео, але я знімала оці всі розбори по тір-лістам. Ну, ви знаєте, які виглядають отаким от чином. Мені дуже-дуже це подобалося, але справжнім викликом стало це все монтувати, синхронізувати запис екрану з тим, що я говорю в кадрі. Коротше, я сильно морочилася і надовго дуже закинула цю ідею. Але розумію, що, по-перше, сумую вже за нею доволі давно. По-друге, я сама дуже люблю дивитися такі відео. І по-третє, мені є що сказати на задану тему. А у нас сьогодні тема «Мої улюблені любовні романи». Тож я вирішила зробити виключення, або ж такий собі камбек, і знову спробувати зняти таке відео. Сподіваюся, що монтуватиму я його не місяць. Поїхали! Сьогодні буду розбирати тропи любовних романів. Розкажу вам, які з них мої улюблені, які ні, що для мене одразу автоматично покупка та читання книжки, що навпаки одразу читацьке ні. І одразу скажу, що я сюди домішала до тропів ще місцями сеттинги і навіть трішечки піджанри, тому що подекуди, ну, це от розмежування між ними доволі тоненьке. І я вирішила, окей, най буде все в одному списку. Тож поїхали. Отже, ось така у мене вийшла табличка. Я зробила п'ять категорій від найкращої до найгіршої по класиці. Верхня ланка у мене називається «Причина читати». Це означає, що якщо я бачу той чи інший троп в книзі, наприклад, він анонсований в анотації чи щось таке, то для мене це причина брати і читати цю книжку. Друга ланка – це може бути, в тому сенсі, що я не проти цього тропу і, в принципі, може навіть і позитивно до нього налаштована, але це для мене не є якась така неймовірна читацька от бажанка читати щось саме з цим тропом. Третя ланка, вона така посередині, мені все одно, все одно, чи є цей троп, чи ні, я не проти нього, але я і не за. Наступна ланка, вже заходимо в негативну категорію, це набридло. Це означає, що троп сам по собі може і непоганий, але я вже просто не можу бачити чергову книжку, яка його експлуатує. От мені набридло. І остання ланка – це причина не читати. Тобто я бачу, що там таке є, і я або не беру таку книжку, або закидаю її прямо на місці, коли зустрічаю такий троп. Думаю, у мене таких буде, до речі, небагато, але парочка має знайтися. І, власне, починаємо. Перший троп на е, черзі – це сонечко та буркотун. І знаєте, що я вам скажу? Що він мені набрид. От сюди ми одразу відправляємося. Куди не подивишся, то більшість любовних романів у нас мають оцю складову. Я розумію, між героями має бути якийсь конфлікт, але чому завжди хтось з них сонечко, а хтось буркотун? Воно саме по собі може і непогане, але занадто часто мені зустрічається в романах, вже все. Наступний – це друг брата. І друг брата – це, ну, це дивна категорія, я її, напевно, віднесу до Причини не читати. Да. Насправді я не настільки категорично налаштована проти цього тропу, і я беруся читати такі книжки час від часу, але, по-перше, саме цей троп викликає у мене нуль цікавості, тобто це ніколи не причина от брати читати книжку, а по-друге, я бачу, як воно дивно часто реалізується. От найкращий в лапках приклад такого тропу – це і книжки, і екранізація «Будки для поцілунків». Там у нас, щоправда, брат друга, але для мене це все приблизно одна і та сама категорія. Так от там з цього тропу зробили таку неймовірну драму, а мені вона здається висмоктаною з пальця. Я дуже не люблю висмоктані з пальця драми, тож уникаю такого. В принципі, мені здається, що людям має бути все одно, з ким зустрічаються їхні брати та сестри. Або ж навпаки, якщо бачиш, що брати та сестри починають зустрічатися з найкращими друзями, то ну потіштеся, ваші близькі знайшли одне одного і щасливі. Ну, коротше, дуже не люблю, коли з цього роблять драму. Наступний троп – це секретна дитина. І секретна дитина – це щось, що мені... Я зараз дивлюся і думаю, може, я категорії недостатньо додала. Бо я ніби як і не супер проти цього тропу, але він трішки дратує. Тим не менше, я читаю такі книжки, і не скажу, що їх занадто багато. Коротше, щось треба було мені ще категорію, напевно, додати, але це явно не позитивний для мене троп, але й не настільки негативний. Нехай буде все одно. Мені все одно. Золотистий ретривер. Оце я дуже-дуже люблю, і, в принципі, це для мене причина читати. Я трішечки вже втомилася від оцих, знаєте, таких темних чоловічих персонажів, який весь такий, він похмурий, ніколи не посміхається. Ні-ні-ні-ні. Дайте мені золотистого ретривера. Красуня і чудовисько. сто відсотків причина читати. Я обожнюю цю казку, я обожнюю цю історію як таку, в якому вигляді вона не обігрувалася. Тож так. Різниця у віці. Може бути. Я нічого проти різниці у віці не маю, але це не якийсь там мій суперкінг. І, ну, звісно ж, залежить від того, як воно обіграно. Тобто, якщо це щось таке нездорове, то я навряд чи читати буду. Під нездоровим я маю на увазі, що комусь немає вісімнадцяти, або що різниця там сягає, не знаю, сорок років. Таке я читати не стану. Але загалом може бути. Від друзів до коханців. Люблю, не часто зустрічаю, і тому для мене це причина читати, коли я таке знаходжу. Від ворогів до коханців. Господи, дуже набридло. <laughs> Дуже-дуже сильно набридло. Так, це цікава динаміка, але, по-перше, не всім вдається нормально обґрунтувати оцю ворожість, і часто вона виглядає не як ворожість, а як просто люди, які постійно сперечаються або безпричинно один одного не люблять, і воно якесь все необґрунтоване. А по-друге, ну, скільки можна? Ну, просто кожен другий любовний роман – це у нас вороги, які стають коханцями. І, звісно ж, хтось із них при тому буде сонечко, а хтось буркотун. Просто вже з'являється відчуття, ніби читаєш одну і ту саму книжку. Без сварки третього акту. І це може трішки дивно звучати, мається на увазі, що якщо придивитися до більшості любовних романів, то третій акт завжди має в собі якийсь момент брейкапу, розставання, виявлення якоїсь підстави, Коротше, вони мають посваритися, щоб у самому кінці помиритися і мати свій хеппі-енд. Сам по собі цей момент ніби непоганий, але знову ж таки він постійно зустрічається, він робить книжку дуже передбаченою і шаблонною, і коли я бачу, що десь зазначено, що такого в книзі не буде, для мене це причина читати. Далі, вимушена близькість. Може бути. Ну, типу, я не проти, окей. Фальшиві стосунки. Дуже набридли. Дуже набридли. Знаєте чому? Тому що для мене фальшиві стосунки – це щось більше, ніж троп. Це, скажімо, шаблон усієї розповіді. Тобто, якщо у нас є пара, яка з тих чи інших причин вдає, що зустрічається, це означає, що їхня історія буде розвиватися максимально схоже на всі подібні історії. Тобто це завжди будуть якісь такі ситуації, де їм треба буде на людях поцілуватися вперше. Це завжди щось типу, ой, вони зненацька опиняються в одному ліжку, тому що їхні батьки ж думають, що вони пара. До речі, одне ліжко, мені здається, я сюди не додала в тропи, а треба було, бо одне ліжко – це в мене причина читати. Але так чи інакше, фальшиві стосунки набридли саме тому, що вони роблять історію шаблонною і дуже-дуже вони всі між собою схожі. Якби фальшиві стосунки можна було б по-різному хоча б обіграти, але ні, я особливо не бачу, щоб їх по-різному обігрували. Буквально ситуації, одні й ті самі діалоги, одні й ті самі, ну, коротше, і воно дуже-дуже часто зустрічається занадто. Шлюб по домовленості. Може бути, я люблю такий троп. Чом би і ні. Хибне перше враження. Може бути. Створює цікавий конфлікт, одразу тебе чіпляє, тому що ти хочеш побачити, коли хтось з персонажів зрозуміє, що його враження було хибним, і що він помилявся, чи вона, і що треба, скоріш за все, вибачатися або щось виправляти. Коротше, чом би і ні. Повільне палання. Повільне палання може бути, чи мені все одно? Ні, мені не все одно, значить, може бути. Я не суперфанатка цього тропу, але я і не проти, бо іноді я стаю ще тією жертвою подібних історій. Все ж таки, вони тебе тримають на гачку, бо ти ж хочеш побачити, коли це полум'я нарешті розпалиться. Інста-кохання. Мається на увазі, коли герої закохуються от прям з першого погляду. Тобто не те, що навіть вподобали одне одного, а прям закохалися. Може бути. Я не проти інстакохання. Знаю, що багатьом не подобається, а мені ок. Друзі з перевагами. М-м- Тут хочеться сказати, що мені все одно, але це щось середнє між все одно і набридло. Чому? Тому що воно ніби не надто часто зустрічається, але як і фальшиві стосунки. Якщо воно зустрічається, то це завжди одна і та сама історія. Тобто вони починають, типу, як спати просто так, а потім закохуються. Але хтось з них має пройти через сильне заперечення, вони посваряться через це, а потім зійдуться, бо обидва визнають, що кохають одне одного. Мені це набридло.
<laughs> Поки вам розповідала, я зрозуміла, що мені набридло. Міскомунікація. Причина не читати. Коли я бачу в книзі, що це міскомунікація чи місінформація, я просто або закриваю цю книжку, або ж перегортаю аж до тієї сцени, де воно все вирішилося. От при тому, скільки б це не зайняло об'єму. сто сторінок, окей, я перегорну ті сто сторінок. Але частіше просто вже закидаю, тому що дуже-дуже не люблю цей троп, він максимально бісячий, в принципі, навіть не знаю жодну людину, яка б його прям любила. Такі, напевно, є, але я не зустрічала. Мені здається, це один з найбільш таких захейчених і не безпідставно тропів в любовних романах. І було б прикольно, якби автори перестали його так часто юзати. Або взагалі перестали юзати. Драма з іншою жінкою. Там у нас наступний троп – це зрада, і я одразу поясню, чому вони як два окремих момента. Драма з іншою жінкою не обов'язково в себе включає зраду. Це може бути, в принципі, присутність в романі ще когось, якоїсь конкурентки чи конкурента. Тут частіше це просто інша жінка, але бувають і інший чоловік. І оці персонажі, вони створюють ту чи іншу напругу між головними героями. І мені драма з іншою жінкою, в принципі, подобається, може бути. Зрада. Для мене це причина читати. <laughs> Так, я люблю книжки, де є зрада, не через саму зраду, а через те, що йде після неї. І, власне, після неї йде наступний троп – це спокута. Спокута мені дуже подобається, мені подобається, одразу причина читати, мені подобається, коли персонажі над собою працюють, коли вони усвідомлюють свої помилки і намагаються щось покращити. Відповідно, мені дуже подобається також і троп «Другий шанс». Другий шанс – це причина читати. Неочікувана вагітність. Максимально все одно. Я не проти цього тропу, але і не за, от мені все одно, коли він є. Абсолютно. Цнотлива героїня. Набридло читати це. Тобто я не буду відкидати таку книжку, але мені таке дуже набридло, тому що свого часу, от в нульовій, наприклад, і в десятій, більшість любовних романів, які я читала, вони включали в себе саме цнотливу героїню. І в цьому було щось таке дуже-дуже сексистське. Ба більше, якщо навіть у героїні і був якийсь сексуальний партнер, то він сто відсотків мав бути гіршим за головного героя, або у неї там мало бути, не знаю, нуль оргазмів до нього. І це так некрасиво по відношенню до жінки, ну, типу, а чому вона не має права розпоряджатися своїм тілом, насолоджуватися сексом і так далі. Тож, цнотлива героїня, саме тому, що вона дуже по-сексистськи використовується як троп в любовних романах, мені давно вже набридла. А от цнотливий герой, це наступний троп, він мені, в принципі, ок, я б це віднесла в може бути, тому що, на відміну від героїні, цнотливий герой, як правило, по-перше, зумовлений сюжетом, чому він такий, а по-друге, це ніколи не про сексизм. От, да, і вже цей факт – це, по суті, сексизм. Втрата пам'яті. Причина читати. Обожнюю втрату пам'яті, не тільки в любовних романах, не знаю, мені дуже-дуже подобається. У мене навіть є такий фетиш, <laughs> Уявляти своїх улюблених персонажів вже після всіх їхніх пригод, які вони пережили в своїх книжках, так от уявляти, що з ними щось сталося, і вони втратили пам'ять саме тих подій. І які б тоді на них чекали пригоди. Коротше, може, коли-небудь треба буде самі написати щось подібне. Попелюшка. Все одно. Мені все одно, я не суперфанатка Попелюшки, але й не хейтерка. Секретна ідентичність. Може бути, ну, типу, чому б і ні. Це коли хтось прикидається кимось, ким він не є. От, з якихось дурних причин, які вилазять в третьому акті, коли вони мають посваритися. Але я не проти. Він мільйонер. Набридло. Набридло і дуже нереалістично, тому вкрай рідко воно мені здається прикольним. Часто воно мені здається недоречним, і мені дуже не подобається, коли в любовних романах є аж от такий сильний наголос на матеріальних благах. Тому я більше люблю любовні романи, де це, наприклад, колеги по роботі, або він поліцейський, або там ще якийсь blue collar так званий, але не мільйонер. Любовний трикутник. Причина не читати. Я не люблю любовні трикутники, тому що завжди там хтось страждає, тому що... Ні, занадто багато драми для мене. Подорожі в часі. Причина читати. Незалежно від жанру, я дуже-дуже люблю подорожі в часі. Кінкі-клуби. Е, ну, це щось середнє між все одно і набридло, але я насправді читала їх не так багато, тому радше все одно, але в цілому мене не цікавить цей троп. Вони суперники. Вони суперники, ну, мені все одно. <laughs> Для мене це ні так, ні ні. Реверсивний гарем – причина читати. От наскільки не люблю любовні трикутники, настільки ж люблю реверсивні гареми, тому що там, як правило, всі складові цієї геометричної фігури задоволені. А також там дуже багато учасників, як правило, більше трьох, чотири, п'ять, іноді шість. І, відповідно, гарячі сцени в таких романах, вони більш різноманітні, включають в себе різні фактори, скажімо так. Коротше, читати дуже весело. Б Д С М. Б Д С М для мене, ну, не знаю, все одно, напевно. Просто не фанатка, але і не хейтерка. Заборонене кохання. Я, по, не знаю, радше причина не читати. З тих же причин, що і любовний трикутник, занадто багато драми і, не знаю, ні, не люблю. Я люблю, навпаки, коли обставини їх зводять разом, а не розводять. Вона його полонянка. Е, ну, радше причина не читати. Не те, щоб я була сильною хейтеркою цього тропу, але мені не дуже сподобаються оці всі ігри зі стокгольмським синдромом. Табу романс. Можете спитати, яка різниця між забороненим коханням і табу романс? Доволі велика. Заборонене кохання – це щось на кшталт Ромео і Джульєти, коли вони не можуть бути разом, тому що вони по різні сторони барикад чи щось таке інше. А табу романс – це, наприклад, коли він її професор, або він батько її друга, або щось подібне. Тобто їхні стосунки, вони не заборонені, прям заборонені, але це табуйовані стосунки.
І для мене це, ну, радше причина читати. Принаймні, про професорів мені дуже подобається. Без хеппі-енду причина не читати. І так, з любовними романами без хеппі-енду це прямо окремий троп, зустрічається він не часто, і це навіть радше не троп, це тригер, тому що таке прописують в тригер-ворнінгах по-хорошому, щоб читачі були готові, бо дуже багато хто береться, в принципі, за любовні романи саме з відчуття безпеки, що їм гарантовано в кінці щось хороше, і що читання цієї книжки не розіб'є серце, а, відповідно, любовні романи без хеппі-енду – це щось, що виходить за межі подібного. Я таке не люблю, бо я теж одна з тих, хто читає ці книжки саме через те, що, ну, почувається в безпеці і розуміє, що в кінці не буде якоїсь жахливої підстави. Монстр порн. Причина читати. Ну це ж весело, це ж цікаво, це ж щось таке нетривіальне. Якщо у нього є там, не знаю, тентаклі, або роги, або хвіст, або він якогось дивного кольору, ну, типу, чом би і ні. Далі у нас кріноліни та корсети. Це я так назвала історичні любовні романи. Ну, хотіла ще назвати Бріджертони, але для мене це радше в голові кріноліни та корсети. Раніше, свого часу, от в ті ж нульові та десяті, я так багато таких книжок прочитала. Це, в принципі, причина, чому я досі не читаю Бріджертонів, я їх тільки дивлюся, тому що абсолютно все те, що відбувається в Бріджертонах, я вже читала десятки разів, от просто десятки, просто від інших письменниць. І у мене нема бажання перечитувати, так би мовити, тільки з іншими іменами. Відповідно, як можете зрозуміти, воно мені набридло, при тому вже давно. Шпигуни. Причина не читати. Свого часу намагалася читати всілякі такі любовні романи з присмаком бойовика. М-м, не моє. Мафіозний роман. Я називаю це сучасні кріноліни та корсети, тому що багато рефлексувала, чому в моду увійшли зненацька романи про мафіозі. Зрозуміло, що через те, що зазвичай цих мафіозі описують як таких дуже консервативних. Це консервативні спільноти, де у нас також культ цнотливості, шлюби по домовленості, оце от усе інше. І це дуже-дуже схоже на історичні любовні романи вікторіанська епоха або епоха регентства, ну от, в принципі, Бріджертони, тільки з фльором ще й криміналу, який дуже сильно романтизується. Мені не дуже цікаво це все читати, але якщо там якісь інші тропи непогані, то може бути. Сталкер романс. Прочитала я таких книжок небагато, але мені всі сподобалися, тож, напевно, це причина читати для мене. І я не часто зустрічаю такі книжки. Навіть коли бачу рекомендації, то часто до них <laughs> також є примітка, що це там супер щось темне, а я супер темне не хочу. Для мене ідеальний сталкер романс – це Lights Out. Може бути, це переслідування Аделіни, тільки перша книжка. А більше я, мені здається, і не читала. От якщо знайду щось для себе таке от сталкерське, але не надто темне, то чом би ні. Любовний роман з домішкою трилера чи детектива. Причина читати сто відсотків. Це ідеальне, на мій погляд, поєднання жанрів. Дуже-дуже таке люблю і з задоволенням читаю. Без сцен вісімнадцять плюс.
Ну, це причина не читати, тому що, тому що я вважаю, що це крута і важлива складова і любовних романів, і стосунків в цілому, тому ні, мені не цікаво, коли такого немає, і це причина одна з, чому я часто уникаю читати Young Adult. Курортний роман. М-м, напевно, все одно. Напевно, все одно. Я ніколи не тягнуся читати книжки про курортні романи, але якщо вони трапляються мені в руки, то чому би і ні. Старша школа. Ну, може бути... Ні, все одно, мені все одно. Дійсно, чому би і ні. І останній троп, знову ж таки, якимось дивом я тут забула одне ліжко, на жаль, але знаєте, що воно було б причина читати. Так от, останній троп – це bully romance. Це не стільки троп, скільки сеттинг, але так чи інакше, я вважаю, що це для мене причина читати. І нещодавно у мене навіть була така ситуація, коли я побачила, що у Рідбері вийшов bully romance, і така, все, мені треба, і дістала собі цю книжку. <laughs> Просто так за секунду. І, власне, от так от сьогодні я впоралася навіть супер швидко. Я думала, у мене так багато тропів, значить, відео може затягнутися на годину, і треба про все коротко казати. А бачите, впоралася за двадцять з чимось хвилин. Ну, прям молодець, я вважаю. І, напевно, ще якихось тропів мені тут бракувало, але я сюди додала щиро абсолютно все, що могла тільки згадати на той момент, коли складала цей список. Якщо ви ще про якісь тропи зараз думаєте, і от вам здається, що їх бракує тут, напишіть, будь ласка, в коментарях, а я вам відповім, в яку категорію я б це все віднесла. І, звісно ж, поділіться, що у вас було б в категорії «причина читати» і в категорії «причина не читати». Ну і також розкажіть, що вам набридло, якщо вже на те пішло, бо теж дуже цікаво буде послухати. Якщо вам таке відео сподобалося, то ставте йому лайк і скажіть, чи треба робити ще щось таке подібне. А я, знову ж таки, сподіваюся, що доволі швидко зможу його змонтувати. Побажайте мені удачі. Дякую, що додивилися його до кінця. До зустрічі!